От, дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі кокосу, я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасується. І ми мозком відчуваємо задоволення радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, ти качаєшся, ті, типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають. Так само і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе накручуєш. І коли фух, там погано я не знаю, що робити ще паніка, а в начебто в житті все нормально. В начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно... Продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серетанін, він більше ціним нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, Наприклад, уявимо, що оце це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в картізол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засасався мозок, знов трансформується в картизол гормон стресу. І виходить так, що людина, Начебто вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто от от вона зараз криші спигне, начебто от от щось жахливе станеться і так далі. Бо людина живе на кортизолі. Кортизол – це от той, сами, той стан э, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації на собі в житті. І людина з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та да, ти сильний ти молодець все буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там ці нервові закінчення, не відновилися відновилися. Так далі, і оці ці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофамін роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все або блокують кортизол.